Завжди традиційно салат олів'є, там, ковбаску домашню. <laughs> Ну і ще там, може, щось. Ну, мандарини будуть, банани будуть. Економимо. Цукерок менше купляємо, бо дуже дорого. А так, все по чуть-чуть стараємося. Бажаю всім кіровоградцям, щоб в усіх було що на столі, і до столу, і у усіх щастя, здоров'я, успіхів.
Обичні страви, ті, що й дома, як завжди. Ми гуску будемо запікати вместе з картошкою і салат робити, як всі, як пускай сбываются и верят в чудеса. И Дед Мороз каждому придет в дом и принесет подарок.
Ми плануємо на новорічний стіл цього року жульєн, смажену курочку, олів'є, фрукти, банани, апельсини, солодощі, тортик. Бажаю всім кіровоградцям терпіння, щастя, здоров'я.